Ну, я мав зустріч уже з двома сторонами, так скажемо, спірними сторонами. Я хочу сказати, що це питання місцевої влади Ужгородської. Я вже наголошував місцевій владі, що врегулювали це питання. Ну, я бачу, що, слухаючи Івана Петровича сьогодні, що питання стоїть на місці. Стається так, що нам треба втрутитися в це питання. Треба, щоб розвивався футбол. Звичайно, що треба, щоб було і льодовий каток, щоб був в Ужгороді, але тут треба знайти принципове рішення. І з цього приводу, мені кажеться, що якщо міська влада, земля є, знайде можливість, треба вникнути в це питання, перейнятися цим питанням, а не думати, як розділяти землю під гаражі, під другі речі і тому подібне. Якщо ми хочемо, щоб в Ужгороді розвивався футбол, був льодовий каток, то це в першу чергу має проявити місцева влада ужгородська і показати громаді міста Ужгорода, що вона знайшла компроміс у двох сторін і пішла на зустріч і футболу, і пішла на зустріч льодовому катку. Цій команді, яка хоче льодовий каток сьогодні, щоб був в Ужгороді. Я думаю, що ми ці всі питання вирішимо.